1917 рік. Росія переживає державний переворот. До влади приходять більшовики на чолі з Леніним. Перед Михайлом Грушевським, головою Української Центральної Ради, постає нова реальність. Як говорити з узурпаторами, які не визнають жодної влади, крім власної, і відкрито прагнуть підпорядкувати Україну? Війна чи переговори? Центральна Рада обирає шлях переговорів. 7 листопада ухвалюється Третій універсал, проголошується Українська Народна Республіка. Але із суттєвим «але» УНР не визнає владу більшовиків, проте формально залишається в складі Федеративної Росії, яка вже перебуває під контролем цих самих більшовиків. Виникає парадокс. З одного боку, Грушевський заявляє: «Ми не підкоряємося більшовикам». А з іншого, у документі зазначено: «Ми все ще у складі Росії». Чому Центральна Рада тоді не оголосила повну незалежність? Не було регулярної армії, здатної обороняти державу. Існував страх, що незалежність негайно спровокує війну. Керівництво УЦР вірить, що дипломатія та законність можуть стримати насильство. Але більшовики мислили інакше. У грудні 1917 року в Харкові вони скликають фальшивий з'їзд рад і проголошують власну Українську республіку, повністю підконтрольну Москві. Паралельно вони створюють ревкоми в українських губерніях, намагаються підпорядкувати українську армію та підбурюють робітників і солдатів до збройних виступів. Фактично, це початок війни проти УНР. І в цей момент стає очевидно: романтична віра в силу переговорів розбивається об реальність силової політики. Переговори не зупиняють того, хто прийшов по твою землю. Її може захистити лише готовність оборонятися. Так Україна вступила у свій перший великий бій за незалежність. І цей урок залишається актуальним. Свобода не дарується, її виборюють.